А ти знаєш, що твоя дата народження підказує твоє справжнє призначення? І є кілька ознак, які показують, що ти зараз живеш не по ньому. Перша ознака – ти постійно втомлений. Наприклад, якщо ти народився 1, 10, 19 або 28 числа, твоє призначення – вести за собою і бути лідером. А якщо ти сидиш на другому плані, виконуєш чужі накази і не проявляєш себе, у тебе просто зникає енергія. Друга ознака – тобі не цікаво те, чим ти займаєшся. Для тих, хто народився 2, 11, 20 або 29 числа, щастя в стосунках і гармонії. І якщо ти в середовищі, де немає підтримки, довіри, ти відчуваєш внутрішню пустоту. Третя ознака – ти постійно кидаєш розпочати і шукаєш себе. Це особливо стосується тих, хто народився 3, 12, 21 або 30 числа. Ваше призначення у творчості, спілкуванні, в ідеях. Якщо ви не виражаєте себе, то починається відчуття хаосу і взагалі дратівливості. Четверта ознака – це життя схоже на одні обов'язки. Це історія тих, хто народився 4, 13, 22 або 31 числа. Ви створені будувати системи і досягати результатів. Але якщо ви просто виживаєте, працюєте без сенсу і не бачите результату, ви відчуваєте, що живете не своє життя. Запам'ятай, твоя дата народження завжди підказує, у чому твоє призначення. Напиши в коментарях свою дату, і я підскажу.